Гамбургер будемо готувати. Давай. Да? Клас? А ну давай. Розбирай його, бачиш, там булочка. Булочка, да? Листок салату. Розбирай все, мама тобі розкаже, що де. Да? Це листок салату. Це котлетка, м'ясо. Це сир. Булочка, цибулька. Помідор. Ох ти, Мікуся збирає по-своєму, да? Угу. Мікуся зібрала знизу котлетку, поклала, да? Ам-ам-ам, вкусняшка?